Гарного і позитивного. Роблю вам ланґош. Я вже робила, но підписчику стає май буш, май буш. І показую вам іще раз. Берете квашене кісто. Як я замішую квашене кісто? Я вам зараз укажу. Берете 200 грам квашеного молока. Берете, ісе на кіло мукы. 200 грам квашеного молока та й десь 150 грам солодкого молока. У солодкому молокові вы розбавляєте дружжі. Муку просіваєте і солите її. Муку солите. Таке м'ягеньке кістечко у вас вийде. Видите, на лангоші. Далі, коли замішуєте, розтоплюєте масло. 2 ложечкы масла. Коли сте замісили кісто. Ну, раз має вам причина підкиснути, чините причину. Причина у мене є у відео, і підписуйтеся, вы найдете. Коли у вас підкисло кісто, вы берете тото масло і замішуєте ще раз, уже з маслом. Воно вам підкисне ще раз, і тогды вы робите лангош, не сякый. Я його не розкатую, я його качулку не розкатую. Я сесе кісто сяк ге руками си чиню. Сяк розчиню руками. Навлояню рукы і розчиню без рукавиць. За то, што я се буду їсти я. Я собі чиню. У нас у меню нема. Но на мене коли прийде, та я чиню. Видите, якый лангош ся у нас получає. Зараз йдеме класти жарити. Сись лангош буде не з часником і з кетчупом такым, а ісе із сметаною. Дивіться, зараз я вам покажу щось. У мене ся всьо кісто надуває, за то, што я його поливаю зверху. Так і сись лангош у мене ся тепер надув. Я його хотіла сяк ізмняцкати та сюды выкласти. Поняли сте тото всьо? Но я його мняцкати не буду, я щось придумала май чотке. Конечно, сись лангош мож сяк ізчинити та сюды зверху його выкласти то всьо. Но я придумала так, як он у мене ся надув, у мене всьо ся надуває. У мене всьо, я до чого ся докиваю, всьо ся надуває. <laughs> Чесно. <laughs> Я з вами не брешу. Я до чого приклала свої рукы, всьо ся надуває. Всьо пухнасте. Я ось так розріжу. Поняли сте? А сюды покладу начинку. Слухайте, яку я чиню начинку на сметані. Береш сметану, часничку, не з кетчупом, а й сметану та й часничку, та й ложку майонезу. Я таке люблю. Сяк си насыплю. Сюды си се сяк файно красно наб'ю. Сяк красно наб'ю.
А сыры я два змішую. Один сыр моцарела. І змішую сюды, сяк наб'ю файно. Видите, як набиваю? Усьо в ня пухне в руках. Так што, хойтеры, не зв'язуйте ся зо мнов, бо возьму вас у рукы, попухнете гет. Як вас возьму в рукы. Поняли сте? Беру ще брынзы. І се ще з брынзу буде. Но дуже люблю брынзу. Я не знаю, може за то, што я гуцулка. Я не знаю за што, но всьо в ня на брынзі. Так страшно люблю брынзу, што не годна вам переказати. Видите, сяк. І се тепер сяк я свій сись прикрию. Я можу облизати, бо се я собі роблю. Йо? Ну, і в нас выходить, никайте, сякый кісто м'ягушеньке, м'ягушеньке. Пухнасте, пухнасте. Нє? І сякый у нас ся получає. Сякый у нас ся получає. Як ся воно называє? <laughs> Ну, дуже смачный. Дуже смачный. Я вам не годна переказати. Кісто м'ягеньке, добреньке. Кось кладе се всьо зверху. Ну, слухайте, што я чиню. Я спеціално так роблю. Я чиню мало май товсте кісто. Коли кладу в олой, та я ось сяк зверху поливаю, а воно ся надуває, воно ся образує всередині дірочка. Розумієте, бо то всьо не было вон, бы го не згинала. Та тому я ще не сяк. Дуже добре. М'ягусіньке таке. М'ягусіньке. Вы си можете наповнити чим хочете. Можете шкварку, ковбасу, шовдером. Робіть си свої рецепты. А то, котрі ми будуть казати: «То вообще не ланґош, то што, то вообще». Се у мене ланґош. Се мій рецепт, я си ще й цибулі поклала. Бо мені ся то так любить. Всім гарного і позитивного. Робіть си, їсте, золотушкы, бы сте не были голодні.